Всім привіт, всім хай, всім ку. З вами Viper на зв'язку. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку е, тему, яка буде в новому оновленні, яке вийде, про trade-in. Не такий, як раніше був, що взяли якусь техніку преміумну і обміняли, а буде trade-in на зміну гілок. Тобто в нас є якась гілка, наприклад, дослідження. Ну, от, наприклад, давайте візьмемо там потенційно, от у нас є Е п'ять, так, у нас є п'ятий вивчений, і, наприклад, ну от не хочу я грати на Е п'ять, я, наприклад, хочу собі взяти дев'яносто другого. Як мені це зробити? А зараз я вам це досить легко покажу, тому що буде, ну, наподобі, напевно, як оце і є звичайний trade-in, періодично буде вискакувати і ви будете щось міняти. Тому є така ось обмін гілок. Нажимаємо. І що ми тут бачимо? Дивіться, в нас є гілку. Тобто, що ми хочемо обміняти? Перше, так, ми обираємо, що ми хочемо обміняти. Ну, наприклад, те, що я говорив, дивіться. Ми хочемо, наприклад, обміняти нашого, ну от, Е п'ять. Ми нажимаємо, у нас він вивчений, ми нажимаємо на Е п'ять, так, і хочемо отримати, тиснемо, що ми хочемо отримати. Давайте з цієї ж самої гілки ми хочемо отримати Т дев'яносто два. Дивіться, раз, і получається тисячу золота. Да, нам пропонують це все діло обміняти. Але, але, не так просто це все діло. Дивіться, наступний етап ми обираємо. І тут ми можемо не за золото це все діло обміняти, а, наприклад, вкласти вільний досвід, універсальні брошурки, національні або ж бони. Да, тут зараз ціна неадекватна, тут зараз ціна неправильна, але факт той, що ви зможете вкласти якісь свої ресурси і отримати, ну, наприклад, якусь там техніку, ви, наприклад, качали потенційно якогось там мауса, вам маус не сподобався, і ви типу, ей, давай, коротше, цей, давай ми, давай я прокачаю краще там Е сто або Е п'ятдесят. В такому випадку, дивіться, починається це все діло з шостого рівня. І якщо ви з шостого рівня все качали самесенькі, скрізь проходили, наприклад, польову, все обладнання вивчали, там польову проходили і тому подібне, тому у вас оця вся польова і оці всі ваші, те, що ви вивчали, те, що ви проходили, на ту гілку, яку ви будете перенавчати, воно автоматом туди все перекидується. І наскільки я зрозумів, можливо, я помиляюся, хз, ви, якщо що, підправляйте. Наскільки я зрозумів, якщо там десь якось, на десь якесь обладнання було потрачено більше коштів, то вам кошти повернуться. Ну, тобто там, наприклад, на якомусь Е п'ятдесят не було якоїсь там гармати, як на, на ВТшках, а до Е сто там було більше гармати. Ви, коротше, це ці кошти отримаєте за ці гармати, які ви, ви, типа, досліджували і купляли.
Якось так. І, до речі, з екіпажем, якщо я не помиляюсь, також екіпаж конвертується, наприклад, з Е п'ять, наприклад, як в моєму випадку, на дев'яносто другу. Тобто екіпаж конвертувався і от готовий там скинуті перки, ви просто раз-раз-раз собі вибрали і наклацали, у вас вже є і екіпаж. Ну, коротше, смисл цього, що буде отакий trade-in. І я рахую це непогано. Я рахую це непогано, тому що, ну, хто, наприклад, починав, ну, там, почав гру недавно грати і вибрав якусь гілку, наприклад, викачав, я ж кажу, викачав там якогось Type п'ять Heavy викачав, а блін, ну він взагалі ніякий, він поганий, я краще б там СТБшку викачав, що мені робити, заново качати не хочу. Тому ця штука буде, яка обмін гілок, типу обмін технік, обмін гілок. Це прям дуже класно. Я рахую, це непогана штучка така. Е, для чого це робиться, не знаю. Якась, напевно, такий. Е, ще одна якась така штучка, щоб ізюминка якась була в цій грі. Trade-in є звичайний обмін техніки. От тепер trade-in по обміну гілок. Тому якось так. От таке нас чекає, обираєте. Зараз ціни, понятно, що дивіться, вони неадекватні, ціни будуть змінені, але факт той, що я думаю, що там набагато дорожче воно коштувати не буде. Тобто продовжити і дивіться, бачите, теж подробності. Бачите, тут показується екіпаж, всі діла, що ми проходили, що буде повертатися. Дивіться, екіпаж буде пересаджений. Ну, коротше, от, от, от таке от буде, дивіться. Раз, підтвердити. Давайте, обмінюємо. Все. Все обмінялося, золото потрачено. Компенсація ще якимось там в кредитах. Бачите, компенсація за польову модернізацію. Ну, коротше, навалило. І тепер дивіться, так точно. Заходимо, дивимося, що у нас тут. Дивіться, на Е п'ять повністю вся прогресія скинулась до шостого рівня. До шостого рівня. Все скинулось. Арта викачана, арта вже є. І давайте зараз розберемося з екіпажем. Що з нашим, наприклад, сталося екіпажем? Давайте шукати наші, наших членів екіпажу. Тобто натискаємо змінити і новобранці. І ось дивіться, наші члени екіпажа. Виходить так, що ми повинні їх рекрутувати. Тобто в нас члени екіпажа повністю скинулися до нуля, всі їхні вміння скинулися, і так виходить, наче в нас вони, ну, нові. Ми їх можемо рекрутувати. Ось дивіться, раз, раз, і все, він у нас сидить уже на арті. Ті чотири члени екіпажа, які в нас були на Е п'ять, вони у нас скинуті до нуля, і є можливість їх рекрутувати на, наприклад, арту або ж тому подібне, на якусь ту гілку, на яку ви хочете обміняти. Дивіться, наскільки це круто, наскільки це класно.
Ну, взагалі по кайфу. Тобто ви там змінили якусь ВТшку з однієї на іншу ВТшку, у вас однієї нації. У вас екіпаж ось очки скинувся, ви собі перенавчили його, вибрали і все, і погнали, поїхали. Давайте ще такий маленький нюанс, подивимося, що в нас по польовій. Польова в нас на Е п'ять була повністю викачана. Давайте подивимось. Відкриваємо сюди. Тут вроді у нас все нормально. І дивимося польову модернізацію. Дивіться, польова модернізація викачана. Добре. Давайте подивимося на М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять. Дивіться. Все вивчено, всі модуля вивчено. М сорок сорок три. Всі модуля вивчено. Тут дивимося. Всі модуля вивчені. Шостий рівень, всі модуля вивчені. Тобто гілка повністю вся вивчена. Купляй, бери і їдь. Е, непогано, скажіть, непогано. Прикольна штука. Зайде вона, не зайде. Можливо, хтось буде обмінювати. Можливо, вже всіх все повикачувано і, в принципі, нема чого міняти. А тут бац, тарарація, все раз і взяв і поміняв самі. Тому, в принципі, щось новеньке завжди цікаве. Дивіться, розібралися цю тему, можливо, не до кінця. Я думаю, що воно ще буде трошечки змінюватися. По-любому, до кінечного етапу воно ще трошки щось зміниться, це сто відсотків. Але е, основну суть і те, що можна буде міняти гілки, навіть міняти не те, що я однієї нації, а й міняти інші нації, так скажемо, там з німців на америкосів. І таке можна буде робити. Тому готуйтесь, можливо, в когось є якась гілка, яку там викачали, вона взагалі не актуальна, а вам хочеться щось інше. Ось о, буде шанс трейдонутися, обмінятися, взяти те, що вам треба, і, коротше, іти на ньому грати. От така от інформація, от такий от trade-in нас чекає. Радий був з вами поділитися цією інформацією. Обов'язково черкайте в коментарях, як вам таке зайде, не зайде, як вам взагалі така задумка. Впишеться, не впишеться вона в гру. Пишіть, буде цікаво почитати. І взагалі пишіть в підтримочку, щоб канал розвивався і це відео якнайбільше побачили. Буду вам вдя-, вельми вдячний за коментарі, за вподобаєчки, за підписочки, якось так. А з вами, як завжди, був Жека Вайпер. Пішов я далі шукати нову інформацію для вас. Хай щастить!